Всім привіт! Знову виходжу. Не в ефір, записую відос. Це е, окремо моє прохання. Я, вибачте, не вмію, може, так красиво розповідати про всі тягості незгоди волонтерів. Не навчився я просити, але така невеличка просьба до вас, прохання фінансової підтримки. Я залишу свій картковий рахунок. Самі знаєте, як зараз складно із зв'язком. Але куди їздимо ми зараз, там зв'язку майже немає. І тому, самі розумієте, якщо їдуть два-три буси, треба зв'язок між нами, але така сталася прикра ситуація, що мої рації вже, вибачте, за п'ятнадцять років здохли. В одній не накрився мікропроцесор. Я вже не кажу про акумулятори, вони давно здохли. Тому я вирішив купляти вже більш сучасні рації Baofeng. Це вийде приблизно десь порядка шість тисяч гривень. Так, ця сума не дуже велика, але якщо ви допоможете мені хоч якоюсь копійчиною, репостом, це буде супер і низько перед вами вклонюся. Я не знаю, як просити. Ви розумієте, у волонтерів кожна копійка на рахунку, вона важлива. Навіть просто десь в дорозі попити гарячої кави, щоб зігрітися, це теж треба двадцять гривень. І ми багато вкладаємо своїх грошей, бо іноді не вистачає навіть пального вернутися додому. Дякую всім за увагу, дякую всім за репост, за кожну копійчину. Величезне вам дякую.